Мої привітання всім. Ну що, поговоримо трішечки. Отримала сьогодні ось такий коментар. І хотілося б, в мене вже є відео на каналі в плейлисті сироваріння. Називається, здається, чи що потрібно для приготування сиру, якось так. Але люди питають, і хотілося б більш детальніше зупинитися. Я взяла для прикладу ось свій фермент і свою закваску. Її тут вже майже немає, там зовсім трішечки залишилось, тому достала. Ну що, почнемо. Давайте почнемо спочатку з заквасок. Отже, що таке закваска? Закваска – це, ну, грубо кажучи, набор штамів бактерій, так? В залежності від складу закваски ми можемо мати різний смак сиру, різну консистенцію. Дивіться, наприклад, от сир, є головка сиру, так? В нього є свій вкус, смак, свій аромат, своя структура, якийсь сир більш щільний, якийсь м'який, якийсь містить дирочки, глазки, якийсь не містить. І це все залежить і від рецептури, і від закваски. Розумієте? Тобто якість молока і закваска, і технологія. Оце три обов'язкових умови, ну, для того, щоб у вас вийшов конкретний вид сиру, так можна сказати. Тому що сама закваска закладує, ну, можна сказати, майбутній фундамент, я не знаю, майбутні характеристики, називайте це як хочете. Да, там далі вже буде то нюанси, вони будуть залежати від вас. Тобто, дивлячись на те, якого сроку визрівання буде у вас сир, при яких умовах він буде зберігатися. Але закваска, я повторюся, відіграє дуже важливу роль. І Для кожного сиру її потрібно ще правильно підібрати, вибрати. Розумієте? Тому що взагалі закваски, вони діляться, ну як вам пояснити, в залежності від температурних режимів, вони діляться на два види. Ну, але прийнято рахувати три. Тобто вони можуть бути мезофільні, вони можуть бути термофільні. Чому кажу три? Тому що часто зустрічаються мезотермофільні. Так? Що таке мезофільна закваска? Мезофільна закваска – це закваска, яка активується при температурах від 25 градусів, молоко може бути, до 42 – це потолок, це максимум. Тобто, якщо ви варите, ну, наприклад, там, я не знаю, російський тільзітер, ви можете зварити. Качота на мезофільній заквасці вже не вийде, не дивлячись на те, що в неї другий нагрів сирного зерна йде 42 градуси, але на водяній бані температура більша. Розумієте? Тобто для мезофільних заквасок, ну, середня температура це 35-37 градусів. Взагалі так молоко і нагрівається, ну, майже на будь-який вид сиру. Далі, термофільна. А от термофільні, в них вже вища температура. Вони працюють при температурі від 43, ну і до 60 градусів. Тобто якраз оцей порог, оця водяна баня качоти, наприклад, 50-55 градусів, вона не гибне, ця закваска, при цій температурі, тому що вона термофільна. Оці закваски, які використовую я, вони мезотермофільні. Тобто це основні, ну, дві групи. Да? Ну, мезотермофільна, вона просто як, це не окрема група, це, ну, як вам сказати, просто склад закваски, да, так підбирають, щоб вигідно було використовувати в більшості в домашніх умовах. Далі, як ще діляться закваски? Закваски, вони поділяються, підрозділяються, да? Опять же ж таки, на дві групи. Можуть бути гомоферментативні, можуть бути Гетероферментативні. Що це таке? Дивіться, якщо в заквасці є тільки гомоферментативні культури, то це у вас буде сир плотний такий, ну як моноліт, розумієте, без глазків, без узорів. Ну, от качота вона часто така буває у багатьох, хто купляє ці маленькі наборчики. Качота така буває просто як моноліт. Ну, як кусок мила, от, да, ви розрізаєте, немає ніде нічого. Плотна, збита текстура. А гетероферментативні, там уже сир виходить більш, як люблять називати, узорчатий. Тобто там уже глазки працюють, там уже він більш м'який за консистенцією виходить, не такий ось однородний, як на гомоферментативній заквасці. Часто додають отакі закваски, ну це вже не різновид, це просто, як то кажуть, ну можна і різновид сказати, але точно не група заквасок, так? Додають різні як добавки, да, додатки. Тобто можуть бути ще, додається що? Додаються бактерії, тільки вони, кожна з них відповідає за різне. Можуть додаватись бактерії захисні, тобто які, ну, буває так і пишуть, защитна закваска, можливо, ви зустрічали. Тобто заявляється, що вони забезпечують вас чи убезпечують від розвитку патогенної мікрофлори. Не знаю, нічого не скажу, тому що я ніколи такими заквасками не користувалася. Бувають ароматичні закваски, кажуть, аромообразуючі. До речі, це ми з вами зараз в руках тримаємо NGL, а NGLH, от вона вже є, ну, там є цей трішки фактор. Є газообразуючі. Ну, це більше відноситься до тих заквасок, набори, де йдуть для сирів з великими глазками. Ну, там це окрема група сирів, я за неї не беруся і не хочу. По них дуже я вам багато не підскажу нічого. Далі, є закваски, заявляють, що вони прискорюють визрівання сиру. Ну, тут я теж б, не знаю, поспорила, не поспорила. Я такими не користуюся. Не защитними, не прискорюючими. Не знаю я, що там захищати.
Вони, по ідеї, повинні продаватися і окремо, так кожна окремо, ну і в наборах, так? Тобто, може там називатись, ну я не знаю, як вона називається, допустим, це NGL, а то, мало ли, ну там може ДТМ яке-небудь, да? Де буде вона і ці бактерії містити в собі, і, наприклад, там газообразуючі або там пришвидшуючи визрівання сиру. Зараз я на хвилинку відволічусь. Особисто я використовую 4 різновиди закваски. І я ж повторюся, в мене нема ні захисних, ні газообразуючих. По суті, що таке закваска? Закваска – це, ну я не знаю, як вам правильно, я не мікробіолог, щоб пояснити прям досить термінами. Дивіться, закваска. От є молоко в нас, так? Якщо ви його сквасите природнім шляхом, то у вас що вийде? Кефір, ну, простокваша, так? А для того, щоб зробити сир, нам потрібно так само, термін той самий, сквасити молоко, да? Заквасити, сквасити. Але щоб вийшло не кефір або простокваша, а щоб заселити в молоко оці самі корисні бактерії, отак я би сказала, які будуть участвувати, господи. <laughs> Вилетіло слово з голови, хоч ти вбий. Які будуть приймати участь, так, приймати участь у формируванні цього сирного згустка і далі його визріванні вже самої головки. Вони, розумієте, ці бактерії самі по собі в молоці не з'являться. Тому ми додаємо закваску. Ну, по-перше, завдяки заквасці молочний сахар преобразується в кислоту. Розумієте? А вже там далі, ну, в процесі, да, можуть виділятися при розкладі і вуглекислий газ, який також дає нам оті дирочки, глазки, як ви їх назовете, в готовому продукті. І виходить так, що Оці ж самі бактерії, розумієте, вони за що того, що склад різний, опять-таки зверну увагу, вони і в кінці приготування нашого з вами сиру, вони придають йому кожному свій смак, аромат. На одній заквасці, якщо ви будете варити сири, ну, припустимо, по різним технологіям, але закваска буде та сама. Ви не замітите, не помітите дуже великої різниці. Ну, може, там десь маленька в консистенції там, чи ще десь. А щоб ви відчули велику різницю, ні, ви її не відчуєте. Для того, щоб сири були різними, потрібні різні закваски. Розумієте? Тому що від них залежить дуже багато. Це смак, це аромат, це взагалі кінечний результат сиру. Тому для мене дико чути, коли дають рецепти сирів і без закваски сир не буде визрівати. Ну, тобто, як він може визрівати? Там нічому визрівати, розумієте? Там нічому визрівати. І для мене дуже дико, коли дають рецепти і кажуть там, сир такий-то, без заквасок. То не сир. І той сир не може лежати і визрівати. В нього не буде того смаку, розумієте? Не буде. Ні того, ні іншого, ніякого не буде. Ні лугового, ні фруктового, як то кажуть, ні горіхового присмаку, ніякого не буде, тому що, ну, там просто молоко, там нічому працювати. Там нічому з самого початку преобразовувати молочний сахар у кислоту, там нічому виділяти, наприклад, вуглекислий газ, розумієте? Там, ну, взагалі нічому. Тому закваска, вона дуже велику роль відіграє. Я користуюся 4 видами заквасок в своєму приготуванні сирів, в своєму сироварінні. Я використовую 4 різні види для різних сирів, відповідно. І в різних дозуваннях навіть, розумієте? І одна та сама закваска, от дивіться, так? Я сподіваюся, вам видно. От, для сира качота, як я роблю кисломолочний сир, як я роблю кефір. Дозування також різне, в залежності від того, для чого вам потрібно. Чи вам потрібен кефір, чи вам потрібен творог, ну, кисломолочний сир, чи вам потрібен сир, який буде лежати і визрівати.
Тому і різні дозування, різні закваски. Не знаю, можливо, якби був якийсь мікробіолог, він би пояснив більш доступно, більш з професійної, можна сказати, точки зору. Я це такі слова, такі терміни в голові намагаюся перекладати миттєво. Тому і виходять у мене постійні якісь запинки, замінки, запинки. Тому ось так. А фермент, вони теж бувають різні. Може бути сичужний фермент, сичужний фермент тваринного походження. Да, походження. Може бути рослинного походження, тобто рослинний фермент. Це, як вам правильно сказати, це така штука <laughs> цікава. Вона потрібна тільки для згортання молока. Все, більше вона ні за що не відповідає. От хоч убийте, ні за що більше. Для бистрого згортання молока при производстві сирів і буває ще в кисломолочний сир додають також фермент, щоб швидше заквасити. Розумієте? Для того, щоб працювати з молоком, воно ж не, ви ж не зварите сир, якщо буде у вас молоко в рідкому стані. Да? Вам його треба згорнути. А щоб згорнути, от згортання молока, ферментація молока, ще є таке красиве слово, багато хто використовує коагуляція молока, так? Тобто, що це таке? Це все, всі оці слова, це просте перетворення вашого рідкого молока в желеподобну масу. Кальє ми ще називаємо це. Згусток, хто як це називав. Розумієте? Що таке оцей згусток, оце кальє, яке в нас у кастрюлі потім стоїть? Це зв'язаний між собою білок, грубо кажучи. Розумієте?
Тобто тверда фракція білка між собою зв'язується. І коли ми потім його ріжемо і починаємо помішувати, воно виділяє сироватку легко, тому що вони вже тримаються кубки друг за другу, ну, друг за дружку. Ну, то все. Тобто, так, є люди, мені самій. Я пробувала готувати на тваринного походження, саме на сичугі. Я сама робила цей сичуг, я сама його діставала. Ну, з тваринки, да, з молодої, сушила, я навіть продавала в мене щороку. Це я цього року не продавала, те, що ми всього двох різали. Ну, я скажу, і мені особисто не понравився, і клієнтам. У мене там 2 чи 3 людини були, яким сподобався сир на сичугі тваринного походження. А ось оцей фермент – це рослинного походження, як і, ну, по типу мейто. Але я ж вже вам на цей рахунок розповідала і рахувала, що вигідніше. Тому, підводячи ітоги нашого відео, що я можу сказати? Ферменти закваски, вони обидві, <laughs> можна сказати, життєво необхідні для приготування сиру, але вони відрізняються своїми функціями, отак я би сказала. Тобто фермент, оцей фермент, порошочок оцей, він робить із нашого молока сир, тому що не зв'язавши білок, та де ж тут ця ложечка, не зв'язавши білок, не зробивши оте кальє, не отримавши, ми не зможемо з вами зробити сир. Ось він, оце фермент. От він робить із молока сир. А вже за смак того сиру, за аромат, за всі свойства взагалі сира, тобто це ж не тільки смак, так? І смак, і аромат, і консистенція, і наявність там глазків, і так далі, так далі. За все оте відповідає закваска. І я пробувала, скажу вам відверто, в самому початку свого сироваріння я варила качоту, я тоді взагалі майже кроме качоти нічого не варила. Я варила качоту на одному мейто.
Ну, як вам сказати пом'якше? Для тих, хто не пробував ніякий сир інший, це був сир. А для тих, хто куштував сир, зварений на отих наборчиках навіть, і потім покуштувавши ту качоту, ну, таке собі. Ну, ні о чому, розумієте? Воно і в порівняння не входить з сиром на заквасці. І я навіть пробувала його тримати, щоб він визрів. Він, ну, не визріває він. Він не визріває, він почав, знаєте, як типа, округлятися, як вздуватися, я би сказала. І при розрізанні видно було, що це якийсь брак, да? Тобто є якась тріщинка, там ще щось посередині, тобто його починає роздувати, сир посередині репається. Сир, до речі, да, той сир був монолітним. Рівнесенький, гладесенький, без ніяких глазків, без ніяких рисунків, візерунків і так далі. А все чому? А все тому, що, ну, там немає оцих бактерій, розумієте? Не було, точніше. Там не було оцих бактерій. А без них, самі розумієте, порушуються всі процеси. І з молочним цукром нічого не відбулося, його просто так страмбували все в кучу, поставили чи поклали, буде качота. Ні, не буде качоти в такому випадку. Можете то називати як завгодно. Сир, просто сир, сирний продукт, молочний продукт, як хочете. Але не качота — це раз. І, по-друге, сири без заквасок на визрівання не годяться. Це мій досвід. Це не зі слов когось там, це я вам кажу з власного досвіду. Тому ось так. Потрібні обов'язково обидві ці штучки, закарлючки, дрючки. Запам'ятали, да? Фермент робить нам сир з молока, а закваски надають цьому сиру усі свої властивості, тобто смак, аромат, текстуру, візерунок у розрізі і так далі.
Відео, як завжди, вийшло довге, але в нас усі тематичні відео чомусь довгі. Сподіваюся, комусь ця інформація була необхідна, корисна. Я, в свою чергу, коли починала сироварити, я шукала цю всю інформацію, і мені ніхто не мог так відповісти конкретно, а для чого. Я ж кажу, що на своїх ошибках я наварила тоді отієї качоти без закваски. У мене скінчилася закваска. Я купувала на маленьких інтернет-магазинчиках оці наборчики, піндюрочки оті. І от вони скінчилися. Скінчилися. І я вже не пам'ятаю, де, чи в Фейсбуці, чи де-інде. Тоже я отак от прочитала, та сир, без на що ті закваски. Думаю, боже, яка краса. Кажу Вові, а я дура купляла. Я наварила тих головок сиру, таких ото до 2 кілограм з корзинки, качоту варила, все качоту. Покрила її латексом. Я не пам'ятаю вже, скільки у мене тих головок було, тоді ще не було у мене ні вакууматора, нічого. Покрила її латексом і ділова, думаю, все, на зиму запаслися, повен холодильник сиру. Угу. Та їли потім. І всі, хто хотіли, і наплавлений перетоплювала, тому що потрібно було його швиденько кудись прибрати. Отак.